Які, Якове, гарні намети твої, місця перебування твого, Ізраїлю! Вони розтяглися, немов ті долини, немов ті садки понад річкою. Вони, як дерева алойні, що Господь насадив, як кедри над водами.
Ці слова немов спеціально адресовані для Західної конференції. Воєнний дві тисячі двадцять третій рік приніс для нас не лише хвилювання, але й море благословінь. двадцять дев'ятого березня відбувся десятий з'їзд нашої конференції, і ця подія стала причиною нової сторінки в розвитку і історії нашої конференції. За три квартали двадцять третього року в нашій конференції було звершено дев'яносто хрещень. Через голосування ми прийняли шістдесят п'ять чоловік, тобто загалом ми збільшилися на сто п'ятдесят п'ять душ, за що безмежно вдячні Богові. По милості Божій ми використовували час і можливості, щоб церква жила і працювала в усіх напрямках служіння. За літній період ми провели дванадцять таборів, три із них підліткові та дитячі, слідопитські два, сімейні два, молодіжні три табори, а також один слідопитський та два молодіжних походи в гори. Також команда наших слідопитів цьогоріч не лише представляла Україну на фінальному етапу вікторини з Євангелію по Івана в Греції, а й здобула там перше місце. Влітку в п'ятнадцяти громадах ми провели канікулярні школи, що стало особливим благословінням для наших церков. З нового навчального року ми знову набрали дві команди форвардів і шістдесят п'ять чоловік, з якими регулярно проводиться навчання по служінню в громадах та по лідерству. Визначною подією цього року для нас стало відкриття школи в Луцьку, а також будівництво шкільного приміщення було започатковано тут же, в цей нелегкий час. В громадах Західної конференції цьогоріч було проведено двадцять шість євангельських програм, чотирнадцять з яких пройшли на Закарпатті за участю наших братів з Румунії. Ми з вами приймали активну участь в соціальних потребах людей, допомагаючи тимчасово переміщеним особам, які знайшли прихисток в наших громадах та на Барвінку.
Також ми допомагали братам та сестрам в тих регіонах, які найбільше постраждали від війни. Церква на заході України приймала активну участь в соціальному служінні, проводила благодійні концерти, виставки здоров'я, країни здоров'я. Також ми прибирали в парках, відвідували госпіталі, лікарні та допомагали нужденним. Завдяки соціальному служінню церква ще більше інтегрувалась в суспільство і стала близькою до потреб людей, тим самим руйнуючи бар'єри сприйняття. На базі Барвінок ми провели євангельську програму конференційного рівня, де євангелистом був брат Дем'ян Михайло. Також на базі Барвінок ми зібрали вчителів суботньої школи з громад і провели триденне навчання для підвищення рівня викладання суботньої школи в громадах та активізації особистого місіонерського служіння. Навчання провів Роман Олексійович Проданюк. Багато ще чого було зроблено за цей рік, за що зараз хочеться подякувати нашому Господу. Він вів нас, надихав, благословляв та наділяв Святим Духом. Зі свого боку ми скажемо, ми нікчемні раби, що зробили лише те, що повинні були робити.
Щиро дякуємо Господу за те, що Він був поруч з нами у дві тисячі двадцять третьому році. Незабаром ми увійдемо в новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми не знаємо, що чекає нас попереду, однак маємо тверде переконання, що Бог не залишить нас. У новому році бажаємо всім більше радісних і щасливих днів. Нехай Бог подарує міцне здоров'я, щастя, зміцнить нашу віру і надію. Нехай допоможе нам відкрити нові місіонерські горизонти і подарує мир нам і нашій країні. В Псалмі двадцять шостому, чотирнадцятому вірші, як побажання для нас написано: «Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа». Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік буде щедрим на Божі благословення.
Щиро дякуємо вам, брати і сестри, за вашу вірність Господу нашому, Ісусу Христу. Нехай Господь поблагословить тебе і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм і нехай буде милостивим до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє і хай дасть тобі мир.
Вітаємо вас з Новим роком!